У Запоріжжі відбувся забіг «Біжу за полонених Азовсталі». Маршрут склав сім кілометрів від Дубового Гаю до Веселки. В акції прийняли участь родичі полонених, звільнені з полону і журналісти.
Цього року я вирішила підтримати їх не лише інформаційно, а й фізично, бо ці люди постійно нам на акціях кажуть про те, що дуже важливо, аби голос їхніх рідних чули. Ми через свої матеріали, ну, репортажі намагаємося його донести, але кожного разу я бачу, що на акції приходить все менше і менше людей, і хочеться трохи їм надати таку от надію, мотивацію, що вони не самі, що ми, вони, що ми так само їх підтримуємо. Дистанцію в сім кілометрів, чесно скажу, мабуть, я не здолаю, бо дуже така велика, і я ще не можу стільки пробігти. Але стільки зможу, скільки пробіжу, і мені хочеться просто їм показати, що ми з ними.
Участь в акції прийняв і Геннадій Харченко, позивний «Терегеря», боєць корпусу «Азов», якого звільнили з полону у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. В неволі Терегеря був два з половиною роки. Під час полону перебував в Оленівці саме тоді, коли там стався теракт. Пригадує, що росіяни самі підірвали виробничий цех, перебудований під барак. Там знаходились тільки полонені, і їм заборонили виходити в нічний час.
Це був старий виробничий цех, на швидкоруч облаштований для спання. Ну, там тільки занесли ліжки і поставили дуже-дуже близько один до одної. Це те, що ми бачили. І коли стався вибух, хлопці спочатку зойки, крики, ніхто не мог зрозуміти, що відбувається. Потім пролунали крики «давайте допомагати пораненим». І з'ясувалося, що поранених, які потребують допомоги, не дуже багато, а дуже багато хлопців, які загинули одразу. І тоді хтось сказав, давайте виносити хлопців, хоч щоб потім їх можна було опізнати, можна було з гідністю поховати. Почали виносити загиблих, потім російська пропаганда показувала, що це ті хлопці, які наче були поранені і яких азовці кинули на призволяще помирати. Це абсолютно неправда, це вже були, на жаль, загиблі наші побратими і рятували тих, щоб вже хоч би тіла їхні вдалося зберегти. А ще було дуже дивно, хоча цей цех не використовувався довгий час, там стояли дуже великі верстати, і вони були наповнені малим мастилами і олією. І саме ця мастила, саме ця олія, вони вибухнули і були, скажімо, каталізатором цієї пожежі. Ну, тобто віднайти таку кількість олії в якомусь цеху чи виробничому приміщенні, які довгий час не використовуються, ну, це було нереально. І тоді хлопці перервали огорожу, перервали колючий дріт і побігли в напрямку, де знаходилися адміністративні будівлі.
І дуже здивувало, що абсолютно спокійна, абсолютно незворушна реакція з боку адміністрації, бо, скажімо, коли поруч падали снаряди чи якісь були вибухи, вони дуже-дуже були налякані. Одягали бронежилети, там ховалися. А тут ані адміністрація, ані спецназ взагалі було незворушний. Тобто на якісь дрібні інциденти, які траплялися навіть за територію, вони завжди реагували, приймали якісь мери, міри безпеки. Тут ніякого нічого такого не було. Стояли спокійно, пили каву, наказали спочатку перейти на газон, потім з газону на е, проїжджу частину, так декілька разів пролунали постріли вгору, команда зупинитися, просили надати хоч якісь перев'язувальні матеріали, воду, ну хоч щось, бо хлопці вмирали в нас на руках. В цьому було відмовлено, просили, щоб якщо не дають лікарів з медичного пункту, що хоча б випустили хлопців, медиків, парамедиків з числа полонених. На це так само була відмова, і кілька хлопців вмерли вже через надання допомоги, не надання допомоги, бо, на жаль, хоча це було літо, ніч була дуже холодна і було дуже великий витік крові, а не маючи засобів, зупинити було неможливо. Витік крові і перехолодження – це була основна причина. Знімали з себе одяг, намагалися зупиняти, рвати шматки, хлопці вмирали у нас на руках. Ну, це було щось страшне.
Терегеря впевнений, що під час обміну полонених повинні бути пріоритети і чітка черговість.
Певні, скажімо, питання і по тому, як відбуваються обміни, і хто потрапляє в ці обміни. Ми бачимо, що є, на жаль, зрадники, ті, які писали відмови від українського громадянства. І, скажімо, дуже огидно бачити, як їх так само закутують в українські прапори, обіймають, називають героями. А в той час, як хлопці, які дійсно потребують операції, які дійсно мужньо боронили і Азовсталь, і Маріуполь, і Україну, ще й досі перебувають в полоні, і, на жаль, їх доля поки що невідома.
Бігли учасники акції під чорно-білим прапором надії, символом боротьби за полонених і зниклих безвісти. Запоріжжя стало першим містом, яке долучилось до ініціативи встановлення прапорів надії на державних установах та в ключових громадських місцях.